Привіт усім! Наступне наше фразове дієслово з приставкою out, watch out, watch out for, яке означає стережися або спостерігай за кимось. Наприклад, when you watch out for or watch out for something, you remain alert for someone or something that is dangerous or important. Коли ми говоримо комусь watch out or watch out for, то ми маємо на увазі, що дивися, будь уважний, спостерігай за чимось, за кимось, або дивися, тому що буде небезпека, може бути небезпека, а може бути щось дуже важливе. Отож, поїхали до прикладів. Watch out when you are crossing a busy street. Будь обережний, коли ти переходиш дуже рухливу вулицю. Anna said she would meet us here at 12 o'clock, so watch out for her. Анна сказала, що вона зустріне нас тут біля 12 години, тому watch out for her, спостерігай за нею. Watch out, there is a snake in the grass. Будь обережний, стережися, тут змія в траві. I dropped a glass in the kitchen. Я вкинула шклянку на кухні, so watch out for the broken glass. Отож, дивися під ноги, тому що можуть бути уламки шкла. І дуже часто ми можемо зустріти watch out на різних знаках, наприклад, там, де construction area, там, де відбуваються ремонтні роботи, будівельні роботи і так далі. Safety first. Це означає в нас, що спершу безпека. Construction area – площадка, місце, де проходять будівельні роботи. Watch out for moving equipment. Стережися, тому що їздять робочі машини. Caution у нас перекладається як обережність, якщо дослівно. Construction area, знову ж таки, будівельні роботи. Watch out for – дивися, спостерігай, тому що falling debris – падаючі уламки, broken glass – побите шкло може бути, moving equipment – це машини, які їздять по цій території, demolition debris – уламки від знесення елементів якихось будівель і так далі, тобто сміття від знесення. Trip hazards – це в нас щось небезпечне. Trip – це в нас можуть бути небезпечні шляхи для ходіння, можна сказати, на цій площадці. Other employees – це інші працівники. Watch out for falling – стережися від падіння, бо може бути, наприклад, слизько. Watch out for pedestrians – Будь обережний, стережися, тому що можуть ходити пішоходи, переходи, пішоходи або pedestrians – це люди, які ходять по тротуару. І слова, які ти можеш тут, можуть бути новими для тебе, наприклад, demolition – це знесення, debris – уламки, caution – обережність і hazard – щось небезпечне. Думаю, що тут в розумінні цього слова немає якихось додаткових питань або чогось незрозумілого. Watch out for ми перекладаємо, коли споглядай за кимось, навіть не то, що споглядай за кимось, а спостерігай, чи хтось десь приходить, іде, тобто очікуючи мається на увазі, або спостерігай за чимось, так? І watch out – це просто стережися, будь обережний. Отож, зустрінемось в наступному відео.